Основні основні зони знають усі. Їх у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Аж сім. Покажи. Так. Отут. І дуже важлива. Це я на неї дивився до гори дригом. Іноді це теж буває корисно. А більшість хлопців після першої, другої і третьої переходять до сьомої і стають там табором. А це погано? Прийшовши в Діснейленд, не проводиш весь день на матагорні. Чого ж, якби він був такий, як номер 7 Отже, головне не поспішати. Потрібно задіяти їх усі і потрібно їх варіювати, щоб не встигали охолонути. І пальці ніг. Дехто це любить. Добре. Почати можна з раз, два. раз, два, три. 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 Пять, четыре, три, два, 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 чотири, шість два, чотири, шесть, четыре, два, два, семь, четыре, пять, сім семь, Сім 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 Спасибо. Thank you. Спасибо. Thank you. Спасибо. Yes, так, спасибо.